Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, шість тридцять. Фотозона в нас одна, в нас як не коло машини, то коло зелень. Ну, а що робити? Другого місця в мене нема. Мої хорошенькі, сьогодні, подожди, скільки двадцять одинадцять градусів. Ми хоч би не збрехати. Да, вроді одинадцять градусів. Ну так, знаєте, хорошо. Я сьогодні захотіла одіти платічко, шльопоч, шльопки, ну шльопанці, я не знаю, як у вас говорять, але у нас говорять селі шльопанці, це передок закритий, п'ятка відкрита. Шльопанці, та потулі, шльопанці, ну як говоримо. Так, мої красульки, сьогодні я така трошки підпухшенька, підпухшенька, не знаю, прямо встала, оцей глаз прям хорошо в мене запухший, зверху, наче прямо як синячок. Наче нічого такого случайно вчора не було, ніхто не примостив мене. Так даже неожиданно, ну тако, понімаєте. Не байдуженько. Так, мої хорошенькі, це пройде, зараз до роботи, та й той синяк пройде. Ну, слухайте, прям, от дивіться, да, цей глаз пухший. Може, я щось не помню? Ні, ну, вроді вчора не якби хоч пила, знаєте, то, може, хтось і примостив би, а так. Слухайте, прям хороший синяк у мене зверху. Не поняла. Що то не поняла. Так, слухайте, одинадцять градусів, бо зараз пішла ж машина прийдеться, але вітерок холодний. Світулечка, ти прям в цьому воздушному платічці можеш околеть. Околеть, опять же, у нас в селі говорять замерзнути. Ну, я вам говорю. Так, синяк пройде, все пройде, і я до, до роботи стукну. Сьогодні накрутила гулечку, накрасила губочки. Слухайте, дівчатка, байдуже, байдуже. Личко стихне. Саме головне, мій добрий ранок. О, мужчина, з правої сторони, дівчатка. День удався. Ви знаєте, да, що ви утром присіли, встали, з правої ножки пішли. Запомніть, тільки з правої ножки, і потім у вас буде весь день удачний. Неділя, год, рік, все життя, ви розумієте, да? Так, мої хорошенькі, кожне утро вам буду говорити добре утро, тому що життя прекрасне. Надо насолоджуватися кожною секундочкою, кожною минуточкою, тому що ми не знаємо, що буде через секунду, через минуту, через мілісекунду. Буду це говорити кожне утро, тому що чим воно добре, мені дівчинка пише, а чим воно добре, дивіться, що відбувається, дівчатка, а ми з вами встали, глазки відкрили, потягуськи зробили, присіли, встали, вмились чи не вмились, а на роботу пішли, каву випили, поробили і прийшли. Так, мої красотулі, е, якось мені дівчинка дуже часто писала, де я роблю депіляцію і чого я не ло- не роблю лазерну. Якщо треба лазерну, я вам скажу, де, дівчатка, лазерну депіляцію я піду вже, знаєте, після літа. Льоля в мене є дівчинка, вона, е, ну це треба на Толбухіна їхати, це район Толбухіна. Дівчинка робить депіляцію лазерну, е, і я до неї піду. Ми в неї вже були, ви з вами знайомі. У мене є дві дівчинки по депіляції, є Алочка і є Льоля. Алочка рядом, Льоля далеко. Але Алочка робить е, обичну депіляцію, а Льоля вона робить і обичну, і лазерну, і не тільки лазерну, в неї є що хоче. Дівчатка, у мене ці дві дівчинки, я вам дякую за ваші предложення, дякую за пропозиції. Але я люблю цих двох дівчинок, я люблю Алочку, я люблю Льолю. До Льолі я піду вже по осені, зроблю лазерку. Звісно, боюсь, але зараз є такі средства, які попшикала, воно омертвило, і ти просто лежиш і кайфуєш. Да? Правильно, правильно, дівчатка. Для мене дуже важливо, правда. Е, ну, говорю вам, як воно є. Дівчатки, стерильні, акуратні.
Хірургія. Поэтому я їх і люблю. Так що, якщо вам дівчатка, ну я вам, ви знаєте, дуже дякую за ці пропозиції, тому що, бачите, мені, якщо щось потрібно, я питаю вас. А вам, якщо щось потрібно, я вам теж розказую. Поэтому я завжди розказую про гінеколога, про стоматолога, про невропатолога. А що я про депіляцію не скажу? Допустим, у мене є дві дівчатки. Льоля, допустим, вона приймає в районі, ну, в район Толбухіна, у неї лазерна депіляція і така депіляція, да, допустим. Е, Аллочка, вона приймає в городі. У мене є дві дівчатки, дві дівчатки стерильні, акуратні. Для мене це дуже важливо, дівчатки, тому що, ну, ви ж розумієте, у нас прекрасні зони, ми хочемо бути прекрасними. Так що, красуні, якщо вам потрібна прекрасна, шикарна депіляція, хто живе район Таїр, Таїрова, Черемушки, там в городі, допустим, їде до моєї, та й, боже мій, і Льоля є, і Аллочка. У мене є дві дівчатки. А на осінь я вже, звісно, рішуся і піду, тому що зараз такі є средства, що треба йти. Так що, мої красуні, ви з вами радитеся, я з вами. У мене є і гінеколог, і стоматолог, і невропатолог. Боже, я рада завжди допомогти. Допустим, а чого не зробити, допустим, якщо ви, ваша дівчинка десь уїхала, чи немає, вам треба срочно зробити. Ви думаєте, боже, Світуля ж ходить там і там. Дівчатка, звертайтеся.
Ви знаєте, що кожне утро ми показуємо ваш лук. Лук, він в будь-якому случае у нас прекрасний, щоб ми не оділи, тому що кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона красотка. Дивіться, одіваю лосіни, вроде куди, одіваю платічко, вроде широка. Дівчатка, я дуже люблю шифонові плаття. Девочки, ви спросите, де взяти платічко, то мені в тому году подарила його тетя Валя. Дівчатка, воно обалденно класно, в ньому є подкладочка, в ньому є накидочка. Під низом оділа носочок, тому що п'яточка грязна не була. Я купила такі сліди, знаєте, на цьому була. Дівчатка, вони такі удобні, вони, по-перше, йдуть як гіпюрові, і вони з резиночкою внутрі, що вони не спадають. Знаєте, не йдеш і п'яточка не скатується, ну класненькі. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки обалденно класний лук. Дівчатка, я дуже люблю платічка. Що короткі люблю такі, допустим, да? Тільки що треба, щоб ноги трохи загоріли, то ноги сині, як ото, знаєте, як у качки. Е, треба, щоб ноги ще загоріли. І потім можна одягати і коротеньке, і шортики, і що ви захочете. Так що, мої красуні, що б ви не вділи, ви у мене богині з великої букви. Просто богині, шикарні, прекрасні, обалденно класні. Відкривайте свій шкаф, і там висить красивий лук, лук, цибуля, да. Хто знає, що таке лук? І ви думаєте, боже мій, а чого я його не вдіваю? А Світулька сьогодні вийшла в платі. Ха, а я приготувала штани. Штани в сторону, плаття оділи і летящей походкою ви вийшли із дому. А Світулечка вас I love.
Що мої ріднулечки, мої красотулечки. Лук показала, про все вам про депіляцію розказала, про синяк показала. Слухайте, точно хтось мазнув, наверно. Дівчатка, саме головне, буду говорити кожен раз. Багато кому не нравиться, яке воно добре, яке воно хороше. Та воно добре. Дівчатки мої, мальчики, утро добре. Ви знаєте, люди дуже обозлені. Дівчатки мої, мальчики, бабушки, дедушки, діточки мої. Все добре, все прекрасно. Ми утром встали, потягуськи зробили, на роботу пішли. Ще раз хочу сказати, треба насолоджуватися кожною секундою, кожною минуточкою. Не треба бути обозленими, не треба таїти друг друг, на друг друга зла, тому що, не дай Бог, що будемо самі себе їсти внутрі. Так що, мої рідненькі, я вам бажаю хорошого, прекрасного дня, прекрасного настроєння. З дому ми виходимо тільки з улыбкою, з правою ножкою. Запам'ятайте раз і навсегда. Вам ніхто ніколи не поприяє, повірте, зі сторони, коли вам плохо. Вам тільки будуть сміятися. Вони вроде вам улибаються, на самом деле думають, да, да, ти угадала, щоб у тебе все хорошо було. От тобі не хорошо, значить не хорошо. Так що, мої хороші, будьте добріші, любиміші, желанніші, а я вас I love you.